Еще раз добрый вечер. Это телеканал T V семь плюс. Только что были новости. Это ток-шоу «Момент истины». А, у нас есть новый гость. Это Лев Васильевич Бирюк. Добрый вечер.
Добрий вечір.
Рад вас снова видеть у нас в студии. Немножко в обновленной.
Знаєте, я завжди йду з задоволенням до людей.
<laughs> Я, я тоже очень рад, вы знаете, вас видеть. А, вы буквально вчера приехали э, вечером с Киева.
Точно.
Должны были даже быть у нас вчера на эфире, не смогли.
Я вибачився.
Ну, да, конечно.
Я перед вами по телефону вибачився.
Да. Поэтому, э, хорошо, давайте с вами поговорим, что вы делали в Киеве. Это было какое-то политическое собрание? Юлия Владимировна его проводила? Или что это было?
Да. Це були збори е, керівників штабів створеного зараз, вже створеного руху опору агресії росіян в Україну. Це те, що Юлія Володимирівна оголосила на всю Україну і на весь Божий світ. Е, і це вже, ця форма вже жива, вона вже діє. На сьогоднішній день ми зібралися в Києві для того, щоб подивитися, як краще розвивати цю структуру. І що вже, чого вже досягнуто, і за які, якими напрямки мають бути, і які передумови. Вчора вже
Это сделано, это сделано все для под выборы? То есть это завуалированная реклама какая-то, нет?
це, це зроблено для того. Діма, ви знаєте, от в чому, ви тільки що спитали в мене, Тимошенко збирала чи ні.
Угу.
Тимошенко збирала, да, і не під вибори, повірте. Вона збирала це, тому що вона заяву зробила. Коли горить хата, на цьому полум'ї не, не смажать яєчню. Коли хата горить, треба потушити хату, правда?
Угу.
Як можна сьогодні бігати, їздити з танцями, з, я не знаю, там, з підтанцовками, з усім на світі і вести агітаційну роботу, коли на Сході робиться те, що ми собі в Хмельниччині навіть уявити не можемо. Сьогодні заявлено вже про те, що в нас фактично армії, яка е, кричала сто десять тисяч, що в нас контрактники і так далі, фактично цієї армії нема. І заявлено одне, що якщо завтра танки російські почнуть їхати на Київ, то ті всі військові Частини, які там є, вони всі поскладають зброю, підуть додому їсти кефір і, і вивозити клунки, хто хоче, а хто...
Угу. А Америка позавчера официально сказала, что если Россия зайдет на территорию Украины, они помогать не будут.
Ні, е, почекайте, вони сказали не так трошки, Діма.
А Украине не будут помогать.
Ви, отут ви трошечки відбиваєтеся від теми.
Расскажите, как они сказали.
Вони сказали про те, що вони не будуть військової допомоги конкретної робити, а економічні вони вже роблять.
Да, да, ну военные, конечно. Мгм.
Санкції вже введено. Наступна санкція, яка вчора Америкою зроблено, і Євросоюз це завтра приймає, да? Це технології не продають Росії, технології, новітні технології, як для війська, так і для всього іншого.
Мгм.
Так і для всього іншого. І друге, це ціна на нафту буде падати так, як вона падає. Вона вже впала там на тридцять відсотків, вона впаде так, як вона падала в сімдесят шостому вісімдесятому році. Було шістдесят, а стане одинадцять. І я хочу сказати, що для Росії це дуже важливо мати нові технології. От сьогодні ми з вами знаємо одне. Немає російських е, телефонів. Ми російських телефонів в магазині не бачили. Росія не спроможна, Росія не спроможна зробити комп'ютера свого. От в мене внучки кажуть, нам треба комп'ютер. Я ходжу по магазинам, російського нема комп'ютера. Росія не може зробити сучасних, сучасних і е, дешевих автомобілів нормальних. Да?
Но у них неубиваемые эти автомобили.
Автомобілі це страшні. Ні, ну ясно, які вони автомобілі в них. Вони не можуть зробити нормального телевізора.
Но вы ездили, вы ездили на советских автомобилях?
Вас же дома, вас же дома не російський телевізор, вас же дома камера, у вас же не російська.
Нет? Нет. Нет.
У вас е, холодильник не російський. Так само в мене. Люди добрі, у вас що російські? Бо їх немає. Росія може робити ракети і танки. Оце все, що вона може робити. Тому я кажу, коли нас кличуть, і от першого числа травня, да, першого, другого, нас знову будуть кликати тут комуністи, вийдуть їх, ну, діди і бабусі. Я їх вітаю з тим, що вони живуть. Я вітаю їх з першим травня. Тільки перше травня – це не день солідарності якихось трудящихся. А пенсіонери, що в Радянському Союзі не жили? Як можна трудящимся святкувати перше травня, а пенсіонерам ні? перше травня в Радянському Союзі називалося День солідарності трудящихся. Тут у пенсіонерів нет. То я кажу, це брехня.
А пенсионеры до, до пенсионного возраста, они были ж трудящиеся?
Я сьогодні святкую. Я, безумовно, до пенсійного вони були, а потім пішли на пенсію, вони вже не трудящіся, вибачте. А свято називається День трудящихся. Я кажу, я святкую перше травня, тільки я святкую перше травня як День солідарності українців всього світу. І я кажу, не тягніть нас, дідусі і бабусі, не тягніть нас, будь ласка, ніякий митний союз. Ну немає нічого там доброго. Ваші внуки хочуть жити в новій, Технодержаві, з новими технологіями. А Росія не може зробити.
Вы думаете, бабульки нас тянут туда?
А, звісно, вони кричать, ідемте в Митний Союз, всі як одну, майже всі.
А они знают, что это такое?
Ні, вони не знають, вони просто собі тарабанять. Але я кажу, ну, вибачте на слові, ну так є, ну коли люди отак, це барабан називається, коли нема логіки, нема аргументів, просто кажуть, ми з Росією будемо жити, от в Совєтському Союзі було лучше.
Угу.
Не лучше. Я кажу, сьогодні ваші онуки і ваші діти хочуть жити в країні, яка була би технологічно, технологічно на високому рівні. Країна, в якій вільно можна їхати по світам і дивитися те, що в Радянському Союзі не можна було. В країні, яка не хоче жити в а-ля путінській демократії. Не можна так жити. І тому не тягніть нас туди. Ми не хочемо жити без е, того, щоб не купити е, комп'ютер, а російського немає. Ми не можемо жити без того, щоб не купити холодильник, а купуємо японський або купуємо корейський, но не російський, бо він негодний, не годящийся. Куди ж ви нас тягнете? Ви нас тягнете в назад, не вперед, а назад.
Э, мы... Ну, понятно, потому что они там жили, и вы там жили.
Не можна йти в Митний Союз.
Вроде хорошо тоже жили.
Тому, тому я хочу, я хочу продовжити, я хочу продовжити те, бо ми збилися з теми.
Нет? Вы хорошо в Советском Союзе жили или нет? Я... Ну, я хотел уточнить у вас.
Ви, ви збилися і збили мене з теми. Я зараз скажу, я виключу це, щоб він більше не включався. Я хочу сказати вам, що ми збиралися для того, щоб сказати про те, що сьогодні, якщо немає армії, яка нас не може захистити від братнього Кремля, братнього Кремля на чолі з Путіним, то ми маємо створити, що опір, рух, опір, який має бути тим всім притязанням, які йдуть на нас.
Угу. Я смотрю, у вас на мобилке даже сердечко наклеено.
Я, я виключу.
<laughs>
Безумовно, в мене серце на, а серце можна тільки до людей йти. Не можна йти більше ні з чим. Я хочу сказати, що вчора ми на чолі з Юлією Володимирівною займалися тим, як створити нам сьогодні, і вони вже майже створені, це три бригади від двох до шести тисяч військовиків, які будуть, які вже сьогодні мають там тисяча людей в Харкові, тисяча людей в Донецьку, півтори тисячі в Луганську. В Миколаєві нема бригади, але сімсот чоловік, які не дають Миколаїв заїхати, вісімнадцять опорних пунктів, які не дають прориватися тим. Зараз, Діма, я закінчу.
А зачем вы это делаете? Да.
Зараз я закінчу.
А, и расскажите, для чего это все делается.
Вчора було заявлено такими генералами, як е, там Скіпальський генерал, колись розвідкою керував е, і, і в радянські часи, а потім і в Україні.
Угу.
Петрук, генерали, бойові генерали такі, і е, з Кабінету міністрів про те, що в нас фактично немає армії і немає спецпідрозділів. Це, як приклад сказали, Омега має боротися, ви знаєте з ким, люди добрі, ви знаєте, це спецвійська, які з терористами вищого гатунку мають, да, воювати. Привезли їх туди під, ну, в Донецьку область, вони порахували вночі в тепловізори, що є п'ятнадцять російських спецназів, і кажуть, ми не підемо, бо вони нас всіх покладуть. Вони пройшли Чечню, вони вбивали наліво і направо там, вони підготовлені, а ми не готові. Так добре, хоч чесно призналися, їх назад завезли назад. Це Омегу, це не просто якісь там війська. Тому на кого можна покластися сьогодні? На патріотів, на тих людей, які сьогодні вже не в армії. Бо вчора, Дмитро, я вам скажу, є указ Президента про е, закріплення один з заступників, е, який буде начальник штабу руху опору, майже, не майже громадянської, тільки вона не громадська буде організація, а він буде заступником міністра оборони. Тобто на державному рівні буде створено те, що проголосила Юлія Володимирівна.
Подождите, да.
Це буде, це буде ополчення, яке буде мати статус військових, статус військових. Бригади будуть мати статус військових.
А кто этот статус им будет давать?
Я кажу вам, тільки що указ є президента, де це написано все.
Какого президента?
Нашого зараз виконуючого обов'язки, звісно, ну а як?
Виконуючого обов'язки. А, Турчинова. Все, я, я ж думаю, может, к Януковичу съездили.
Виконуючі обов'язки, це розробляється з Кабінетом міністрів, під це виділяються гроші.
<laughs> Я ж А, Лев Васильевич, скажите, пожалуйста, если Омега сказала, что они не справятся с этими э, ребятами, которые там есть, да?
Да, да.
А почему нужно туда патриотов тогда, людей без, э, скажем, подготовки профессиональной? Как их можно, э, зачем их туда нужно отправлять?
Ви, Діма, ви, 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 ви мене або погано слухаєте, я кажу про те, що сьогодні набирають в бригади людей, які вчора звільнені.
Я хорошо слушаю.
З кого? З військового училища в Кам'янці. Це які мінну справу знають прекрасно. Це люди, які були в бригаді, яка знаходилася в Ізяславі, а сьогодні це полк тільки. Це ті люди, які пройшли Крим, Рим і мідні труби. Це афганці, яких знову призивають на службу і будуть давати їм звання, і вони будуть отримувати, хто хоче з військових, офіцерів, спеціалістів. От не перебивайте, зараз скажу, от, от для людей.
Мгм.
Хто хоче знову прийти на службу в ці бригади, будь ласка, записуйтесь сьогодні. Йдіть в Батьківщину, в, в партію. Вас перевіряють, беруть документи і кажуть, їдьте, є полігон, на якому е, проходять навчання, відбір, і ви їдете в бригади. Хто треба? Спецпризначенці, сп, е, мін, мінери, розвідка, люди, які вчора служили в армії, і вони профі. Тому це не набирають мене з вами, щоб ми лягли, Омега не може справитися, ми з вами підемо і наб'ємо обличчя їм. Да?
Я понял. А почему, а почему именно а, вот политический окрас это все имеет?
Набирають спеціалістів. Які якраз політичні?
Ну вы только что сказали, что за- подходите в Батькивщину, записывайтесь.
Штаб там. Там штаб, а туди набирають не, не політиків. От дивіться, давайте ми завжди розберемося, де мухи, а де все інше.
Мгм.
Да? От е, політична партія, да, сьогодні займається виборами.
Мгм.
Кажуть, а чого це ви виборами займаєтеся? А для чого політична партія створена? От кроліководи, коли збираються, вони займаються кроліками. Вони дивляться, щоб кролики частіше снащалися, щоб е, було більше крольчат.
Мгм.
Вони займаються травку сіють для того. А політики займаються захистом держави, політики займаються захистом держави і створення умов для того, щоб люди жили краще.
Я понял. Я, я ваш намек понял.
От і все.
Хорошо, а выход какой? Ну, будут собраны эти ребята, молодежь, пусть профессионалы. Они что, по- вы их собираетесь на восток отправлять?
Вони вже, вже, я кажу, три бригади, які вже в Миколаєві, безумовно, до шести тисяч.
Ну, понятно. Ну, вы же сейчас еще донабираете, да?
Сьогодні по, по дві тисячі є.
С кем, ра- с кем и против кого? Против сепаратистов они должны?
Ви знаєте, оце неправильне слово само.
Ну,
Сепаратисти – це взагалі до відношення немає.
расскажите.
Сепаратисти – це, от, наприклад, шотландці.
От шотландці в Великій Британії хочуть собі, да, держави незалежної. Вони не хочуть від Англії йти до Данії. Якби вони йшли до Данії і казали, ми хочемо провести референдум в Шотландії і піти в Датське королівство, да?
Мгм.
Бо там Шекспір написав е, про Йорика, про бідного. Ні, вони кажуть, ми сепаратисти, ми хочемо е, мати свою країну, Шотландію. Каталонці, Барселона, вони хочуть, кажуть, ми своє хочемо зробити, але ми не хочемо Францію йти, ми не хочемо в Італію. А в нас колабораціоністи. Неправильна назва, і ви неправильно повторюєте.
А что, что, ш- Хорошо, я не повторю.
Що таке колабораціоніст?
Да, да.
Це людина, яка сьогодні в, в одній державі, а кричить, я хочу в іншу. Не собі незалежність, я хочу в іншу. Діма, якщо простіше, я вам поясню на такому.
Мгм.
Є політична нація. Що таке політична нація? Це нація, яка ставить собі меседж чи головну ідею, да, мету головну за е, факт. Яка, яка політична нація українська? Вона хоче незалежної держави. Яка політична нація в Донецьку? Вона хоче приєднатися до іншої країни. Оце колабораціоніст. Ти живеш в одній державі, а кажеш собі туди. На прикладі чого? Судетських німців. Вони були в Чехії, Гітлер гроші дав, накрутив, дав зброю їм, і вони проголосували. Ми не хочемо окремої держави судетської, да? Ми хочемо йти до Гітлера. І пішли.
Мгм.
А далі розвалили і всю Чехію. В тридцять дев'ятому і, і пішло сорок перший рік, до сорок першого року. Тому давайте правильно називати не сепаратисти, а колабораціоністи. А сепаратисти – це ті, які хочуть незалежності. От шотландці – це сепаратисти, ці на сепаратне роблять. С, е, німці судетські – це колабораціоністи, бо вони до Гітлера, вони не своє створювали.
Вы думаете, что там э, на Востоке недостаточно количества людей, чтобы они могли отстоять свои интересы? Ведь был э, Евромайдан, да? Там были люди. Была, э, э, сеч- да, и вот сейчас тоже Майдан уже второй, но почему-то те были хорошие, эти плохие.
І там люди.
В чем это проявляется?
Зараз. От, от це дуже, дуже просто на, для журналістів дуже проще довести.
Почему?
Да? Майдан в Києві.
Мгм.
Майданівці, майданівці бережуть журналістів, яких луплять тітушки, ті, які сьогодні там на Майдані, і ще мало того, ще й Беркут стріляє в журналістів. Я правду кажу чи ні? Беркут стріляв в журналістів?
Стрелял.
Стріляв. Заарештовували журналістів, да. Е, завозили і били, да. Майданівці їх захищали. Дивіться, що зараз в нових майданах, в Слов'янську, чи в Донецьку, чи в Харкові. Знов тітушки луплять знов, тільки вже на тих майданах на їхніх, знов луплять журналістів, знов е, вони займаються тим, що правда не виплила.
Мгм.
Правда любить розголос, а зло любить темінь. І тоді оце в темноті, спідтишка.
А какая у них правда?
Е, правда в нашого Майдана, в їхнього Майдана, правда дуже проста.
Нет, Вихнева. Да.
От дивіться, якщо нація, е, ну, українці, да, із українським прапором, і з нашими річо- речівками, які всі знають, слава Україні і слава героям, скажеш в Донецьку, то тут підбігають і луплять тобі по голові палкою.
Мгм.
Чому? Тому що вони не хочуть, я вже сказав, вони колабораціоністи, вони хочуть в Росію. Вони хочуть в Росію. Вони, це ж ви самі знаєте, це так, від, замазати очі. Давайте ми там децентралізацію зробимо, федералізацію.
Мгм.
Скажіть чесно, ну будьте чесні, на Майдані, на нашому ж чесні були, ми не хочемо бандитів при владі. Ну не хочемо ми. А там, каже, ми все зробимо, георгіївський почепимо, прапор російський, а розказують про якусь Донецьку республіку.
Ну хорошо, какой выход из положения?
Ви хочете в Росію?
Какой выход?
Їдьте.
А почему они должны ехать, если они спокон веков живут на этой земле?
Як спокон віков?
Ну, они всю жизнь там живут.
Да ніколи в житті вони там не жили всю жизнь.
Нет, ну вот эти люди, которые там, вы думаете, что они там не жили, что они заезжие?
Вот эти люди, вот эти люди, нет, нет. Вот эти люди, они откуда вы хочешь, только не свои. У них нет своей земли, Дима. Нету в абсолютного большинства. Это не в обиду донецким.
Не, я понимаю, что, может быть, у них нет своей земли, но со своими семьями они живут.
Это не в обиду. Это не в обиду донецким. В Донецке, в шахты привозили людей по найму, так же, как на Целину.
Мгм.
Вот почему Казахстан э, взял и из Алматы столицу перевел в Целиноград. Потому что они никогда в жизни...
Но это было в советское время, правильно?
Я говорю, я говорю, нет, столицу перевели уже, когда был независимый Казахстан. Они Астану сделали в независимой уже Казахстане.
Я про шахтеров.
А про шахтеров и, Цел- и Целиноград, когда на Целину ехали, то брали из этой деревни украинской, и белорусов, из Сибири, и свозили на Целину, так, так же, как и свозили в шахты. Есть родина? Нету. У одного родина из Казахстана, у другого родина, они вот так между собой перемешались, и для них родина одно – Советский Союз.
А, ага.
У них, у них мыш, мышление имперское, имперское. Почему они лупят? Потому что империя всегда била. Империя ненавидит, когда человек свободный, когда он дышит. Нельзя. Как это он по миру будет ездить? Там же американцы, там же плохо живут. Вот мы в России живем хорошо, а мы компьютер не можем сделать, мы холодильник не можем нормальный сделать, но мы живем хорошо, потому что мы кому-то набили морду, извините.
А почему они говорили, что они украинцы при предыдущей власти? Им было комфортно?
Они никуда, ничего никогда, у них, когда у человека нету святого, нет родины, ему скажешь, напишите завтра марсианин. Он скажет, я марсианин, бо ему до лампочки, ему до печени. Не боится, он не бьется за Донецк, поверьте мне, он бьется за империю. Я уже сказал, есть политическая нация. Одна за свою государственность и за свой дом, когда-то мы говорили с вами, что такое национализм, что такое патриотизм.
Мгм.
А другая говорит, мне все равно, где жить, я поеду в Кузбасс шахтером работать, буду здесь, буду здесь, у меня нет родины, нету, нету, понимаете?
Я понял. Хорошо. Я просто, мне просто хочется узнать, знаете,
Вот разница между двумя Майданами. Одни лупят, одни лупят журналистов, другие защищают. Вот и все.
правильно, это, это все ясно. Э, Просто хочется узнать э, ваш, э, как, как вы в будущем видите, э, что это все утихомирится. И же все равно нужно каким-то образом э, чем-то заинтересовать. В данном случае они не воспринимают новую власть совершенно. Из-за этого они как бы э, сделали свой Майдан. Из-за этого сейчас там проливается кровь, точно так же, как проливалась кровь на Майдане. Правильно?
Это элементарно делается, элементарно. Просто-напросто. Если человеку все равно, где жить, или в Донецке, или в Кузбассе, то значит, что нужно? Нужно выгнать тех, которые тянут туда. И все. Просто надо выгнать тех зеленых, они будут жить.
А кто будет жить там, на этих землях?
Не, они будут жить, им же все равно. Вот если этому донечанину, или этому харьковчанину, или этому э, луганчанину, да, ему все равно жить в Луганске или в Кузбассе. Ну так я говорю, ты вот этих зеленых человечков убрал, он говорит, да я согласен, мне до лампочки, правильно? Шах, шахтеры-то не пошли ж э, поддерживать Майданы.
Мгм.
Шахтеры вышли, говорят, мы хотим зарплаты. Ахметов у нас позабирал все, что только можно, дай зарплату. Они никуда. Завтра, если за место Ахметова будет э, Путин командовать этими шахтами, они будут также под, при Путине работать. Я не хочу обижать, упаси Боже, не хочу обижать. Это не они виноваты, что они нацией политической стали, в которой только имперские теса, потому что им забивали голову и не давали ничего нового. Они ж кроме российского телевидения сегодня ничего не видят, ничего. Русское телевидение.
Я понял. Лев Васильевич, э, у нас, у нас сейчас...
Вот у меня в руках, вот я взял специально, сейчас момент.
Э, пар...
Дима, можно я уже?
Давайте, давайте, хорошо.
Вот это у меня газета «Сегодня». Я специально взял газету, потому что это газета Ахметова.
Мгм.
Эта газета выходит и в, в, в Донецке. Вот эта газета «Сегодня». Вот тут написано, а что ж такое Донецк, что такое Полтава?
Мгм.
Так вы хотите или время?
Это, это про то, что э, постоянно Донец, донечане...
У нас сейчас перерыв? Или можно сказать пару слов?
Э, нет, вы можете сказать, потом будет реклама.
Момент, момент.
Да.
Так я вот и хочу сказать. Вот тут написано на русском языке, во что выльется сам, самостоятельность. А я на українській мові хочу пояснити. Самостоятельність – це саме федералізація чи децентралізація повна. Скажіть, будь ласка, <clears throat> якщо, вибачте, якщо Донецька область, яка кричить, що вона годує хмельничан, львів'ян, киян і так далі, Донецька область, а це газета Ахметова, він же не буде на себе лити, правильно? Він таки правду може сказати.
Ну, я думаю, может, он вообще ничего...
Ні, це газета «Сьогодні», це газета Ахметова.
Ну, я ж не думаю, что он пишет эти статьи, правильно?
Яка різниця? Ну, в його газеті не може бути про Донецьк неправда.
Хорошо, рассказывайте, ш- как правильно, давайте.
В його газеті не може про Донецьк бути неправда. І такої.
Какая правда?
Донецьк дає в Київ, централізовано дає податками, да?
три мільярда, три мільярда вісімсот п'ятдесят мільйонів. три мільярда, майже чотири мільярда.
Мгм.
А отримує тринадцять дев'ятсот. тринадцять мільярдів. Різниця в десять мільярдів різниця.
Мгм.
Скажіть мені, будь ласка, як Донецьк може децентралізуватися і давати пенсіонерам зарплату? Чому така е, різниця в десять мільярдів? Тому що пенсії, які платить держава з державного фонду, в, в шахтьорів більше, ніж у нас вчителів, більше, ніж у наших колгоспників, більше, ніж хмельничан любих, тому що там зарплата від чотирьох до восьми тисяч, значить і пенсія велика. І от вони знаходяться в такій борговій ямі. І це не один рік. Це взято за дванадцятий рік. Я прочитаю вам далі. Наприклад, Хмельницька область може стати федеральною? Не може. Децентралізованою може? Не може. Чому? Тому що Хмельницька область в Київ відправляє дев'ятсот сімдесят мільйонів, а отримує мільярд чотириста двадцять. Майже п'ятсот, чотириста п'ятдесят мільйонів додатку, додатку.
Мгм.
Ми дотаційні. Скажіть мені, будь ласка, а де ж беруться гроші? Якщо дотаційна Україна, Донецьк десять мільярдів, ми е, півмільярда, да? Ми брали кредити і за рахунок їх оце компенсували і годувалися.
Ну, а есть хоть одна область, которая выходит в плюс?
Є шість областей, які, це на першому місці, це Полтавська область.
Мгм.
Полтавська область дає дев'ятсот шістдесят, здає, а е, от, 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 от саме дев'ять мільярдів шістсот мільйонів, а отримує чотири мільярда дванадцять.
Мгм.
Тобто п'ять мільярдів, будемо умовно казати, лишається в Києві, лишається. Таких областей, яких не дотаційні, їх всього, зараз перерахую вам, буде шість. Це Полтавська, це Сумська, це Черкаська, Харківська, Дніпропетровська і Львівська. Всі інші області, люди добрі, вони є дотаційними. І якщо завтра вони отримають децентралізацію і будуть залишати свої податки в себе і Хмельниччину, то хто буде платити пенсіонерам, якщо дотації треба?
Ну да.
Хто заплатить по боргам, яких ми набралися за двадцять років отак? Хто буде платити? Крим сьогодні вийшов. Крим дотаційний був на, майже на п'ять мільярдів. Сьогодні кримчани кажуть, ну і що, що ми десять років їли, з вами разом проїдали кредити. А тепер ви розраховуєтеся. То давайте ми всіх розпустимо, а хто буде розраховуватися? Не можна йти на це. Сьогодні не на часі не федералізація держави, не децентралізація. Якісь податки, ага, Хмельницький має ринки. Має бути риночний збір, весь там, ну і, і інші. Я не хочу там земельний і так далі. Всі в Хмельницькому залишатися, щоб ми нормально торгували своєю землею, віддавали ну, в продаж і ринок. Але далі треба збирати гроші. Пенсії треба платити, армію треба утримувати, кордони треба утримувати, по, дорога, по боргам треба платити. Каже, ми нікому нічого, ні копійки не дамо. Не дасте, як будете жити? Хто вас буде захищати?
Лев Васильевич, реклама, потом продолжим.
Будь ласка.